дев'ятого червня відбулася десята сесія Карлівської районної ради за участі голови районної ради Петра Світлика, заступника голови районної ради Володимира Кравцова, головних розпорядників коштів, сільських голів, керівників установ та організацій. На сесію із тридцяти трьох прибуло двадцять шість депутатів. Депутати затвердили порядок денний роботи сесії, який включав тридцять чотири питання. Першим у порядку денному розглядалося питання про визнання повноважень депутата районної ради Миколи Паяса замість депутата Антона Черненка, який на попередній сесії склав повноваження.
Карлівська районна виборча комісія постановила зареєструвати обраного депутата Карлівської районної ради сьомого скликання у багатомандатному виборчому окрузі на чергових місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року наступного за черговістю кандидатів у депутата у виборчому списку Карлівської районної організації партії, партії Радикальна партія Олега Ляшка Паяса Миколу Антоновича, п'ятдесятого року народження, який проживає у селі Попівка Карлівського району Полтавської області.
Питання порядку денного про звіт голови районної державної адміністрації Сергія Костенка про виконання програми економічного і соціального розвитку Карлівського району за дві тисячі шістнадцятий рік та здійснення делегованих районною радою повноважень було знято з порядку денного сесії через відсутність з невідомих причин доповідача.
Сергія Борисовича немає на даному засіданні. Е, Матеріали звіту не були надані е, в районну раду для ознайомлення. Е, Ну, немає голови звіту. Ну, я не знаю, яка причина, можливо, хворий, можливо, якісь інші причини.
По питанню виконання районного бюджету за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року виступив начальник фінансового управління районної державної адміністрації Анатолій Магда.
До районного бюджету надійшло доход, доходів сто десять і три десятих мільйона гривень, в тому числі до загального фонду десять мільйонів, сто вісім мільйонів двісті чотири тисячі і решта до спеціального фонду. Враховуючи, що сто десять і три десятих мільйона надійшло доходної частини, видаткова частина вказана сто тринадцять з половиною мільйонів. Тобто різниця три з половиною мільйони залучено кошти, які рахуються вільним залишком станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року.
Найбільш гострим виявилося питання про внесення змін до показників загального та спеціального фондів районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік у зв'язку із постановою Кабінету міністрів України номер триста п'ятдесят три від двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року, згідно з якою збільшилися посадові оклади службовців органів місцевого самоврядування. Голова постійної комісії районної ради з питань бюджету, підприємництва і управління майном Володимир Сидоров запропонував збільшити видатки районній раді на триста двадцять п'ять тисяч гривень для заробітної плати працівникам апарату районної ради.
Вместе з цим наша пропозиція така, що ми пропонуємо підтвердити суми збільшення фонду заробітної плати, але застереження для депутатів ми ще таки предложимо, що зменшити рівень премій, який заложений там ці питання.
Депутатами висловлювалися різні думки по даному питанню. Взагалі не збільшувати видатки районній раді на оплату праці апарату районної ради. Згідно постанови Кабінету міністрів України, виплачувати лише посадові оклади, надбавки за стаж та ранг. Жодна пропозиція не набирала необхідної кількості голосів. І лише після перерви голова бюджетної комісії Володимир Сидоров запропонував прийняти рішення про збільшення видатків районній раді на оплату праці на триста двадцять п'ять тисяч гривень, премію працівників апарату встановити у розмірі десяти відсотків посадового окладу. Більшістю голосів рішення врешті-решт було прийнято.
Є пропозиція прийняти компромісне рішення в зв'язку з тим, що е, зміна заробітної плати, там, який визиває якийсь там дисонанс і якісь нерозуміння, зробити е, слідуюче. Прийняти е, бюджет зміни заробітної плати по постанові Кабміну, Кабміну. От, і до слідуючої сесії апарату районної ради подати відповідні пропозиції по методиці по нарахуванню заробітної плати, премії і так далі. Так далі.
Далі депутати більшістю голосів погодили видатки районній державній адміністрації, відділу освіти, молоді та спорту, відділу управління комунальним майном, фінансовому управлінню. Карлівській районній лікарні із районного бюджету було виділено вісімсот дев'ятнадцять і вісім тисяч гривень, з них п'ятсот тисяч для закупівлі інсуліну хворим на цукровий діабет, сто тринадцять тисяч для придбання двох апаратів для знімання кардіограми серця. Також депутати на виконання енергозберігаючих заходів на дві тисячі сімнадцятий рік на об'єктах комунальної власності виділили кошти для заміни вікон у Лип'янській ЗОШ та Нижньоланівському ен ве ка. Одностайні були депутати районної ради при підтримці затвердження районної програми розвитку освітньої галузі «Опікуємося освітою» на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі двадцятий роки та внесення змін до районної програми оздоровлення та відпочинку дітей на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки, з якими ознайомила начальник відділу освіти, молоді та спорту Людмила Сліпцова.
Дана програма Опікуємося освітою, приймається відповідно обласної програми «Опікуємося освітою» на дві тисячі сімнадцятий — двадцятий роки. Тут є відповідні підрозділи даної програми, які повинні бути профінансовані. Дані кошти виділятимуться на фінансування обдарованих дітей, дані кошти виділятимуться на національно-патріотичне виховання, фізичне виховання, дані кошти виділятимуться на покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів.
Підтримали депутати своїм голосуванням ряд районних програм, таких як «Турбота», забезпечення учасників АТО та членів їх сімей житлом, мобілізація військовозобов'язаних, відшкодування частини кредитів населенню на впровадження енергозберігаючих заходів, про безоплатне надання соціальних послуг окремим категоріям громадян та ряд інших соціально важливих питань. Знову на сесії районної ради розглядалося питання будівництва спортивно-оздоровчого комплексу на території корпусу номер два Карлівської загальноосвітньої школи номер один. Голова районної ради Петро Світлик пояснив, що за будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу висловилися і депутати, які на його прохання подали до районної ради свої пропозиції, і мешканці міста, які засвідчили своє бажання підписами.
За місяць надійшло з тридцяти чотирьох шість пропозицій. Вісім зі мною. Якщо мені не зраджує пам'ять, на єдиній думці зійшлося шість. Це за будівництво спортивного залу і ДЮСШ там на базі, не басейну. Значить, і в проєкті рішення ми точно так же пишемо: доручити відділу управління комунальним майном, що належить до спільної власності, провести відбір розробника проєкту кошторисної документації на будівництво спортивно-оздоровчого комплексу на території першої третьої школи. Спортивно-оздоровчого комплексу.
Не підтримали з першого разу депутати і питання про затвердження звітів з оцінки комунального майна. І лише після виступу депутата Миколи Олексієнка більшістю голосів було прийнято позитивне рішення.
Я розумію, для чого робиться оцінка цього майна і для чого вона виставляється на продаж. Для того, щоб там можна було збудувати нормальний об'єкт, який дасть робочі місця, який дасть інвестиції сюди, який дасть відкрапування бюджету.
Далі по питаннях порядку денного депутатами районної ради були прийняті позитивні рішення. На прохання головного лікаря Карлівської Ц Р Л Олександра Сіренка до порядку денного було внесено питання про делегування двох осіб до госпітальної ради Східного госпітального округу, який утворюється у результаті медичної реформи. Депутати одноголосно підтримали кандидатури Володимира Литвина та Олександра Сіренка. Голова Ланівської сільської ради Олег Сліченко підняв питання фінансування відділу освіти, молоді та спорту на оплату енергоносіїв, так як із бюджетів сільських рад виділялися немалі кошти. А начальник відділу освіти, молоді та спорту Людмила Сліпцова на сесії повідомила, що платити з червня місяця за енергоносії немає чим.
Я просила на бюджетній комісії в цій же залі, немає чим заплатити за енергоносії, за ту саму електрику, у нас електроплити. Взагалі-то по освіті не вистачає по електриці вісімсот тисяч. Я просила хоча б на літ-, на літній період, поки йде оздоровлення, дайте двісті тисяч.
Голова районної ради Петро Світлик дав доручення постійній комісії з питань бюджету, підприємництва і управління комунальним майном вивчити питання, де поділися кошти і чи є можливість перекинути кошти з однієї статті на іншу. Депутат районної ради Володимир Омельченко підняв на сесії питання відновлення пам'ятника нашому земляку Миколі Підгорному.
Мова йде про відновлення пам'ятника, значить, нашому видатному земляку, як я так думаю і вважаю, особисто я, значить, Підгорному Миколі Вікторовичу. Хочу вам нагадати, що на сесії міської ради, і я хотів би, щоб прізвище, яке я зараз назву, значить, знали ті, хто ходять і до нас в приймальню, зустрічають на вулиці, задають питання, хто завалив це питання, хто проголосував проти того, що п'ятсот підписів було зібрано, і таке інше, таке інше, таке інше. Тобто проти громадської думки, значить, виступили чотири свободівця. Я назву їх прізвища. І на сесії вони не дали своїх голосів для того, щоб відновити пам'ятник у новій, якби, у новому статусі, як пам'ятну, як архітектурну пам'ятку нашого міста. Значить, я вам назову ці прізвища, не посилаюсь на номер сесії, є це все у інтернеті, але я хочу озвучити. Проти проголосували, проти. Там треба було певну кількість голосів, щоб відновити цю процедуру. Мамай Олександр, Намолов Валерій і Наталя Карпенко. Це члени партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І пан Наконечний, який якби вроді грав до останнього роль, ну такого, знаєте, співчутливого громадянина нашого міста, утримався.
Депутати районної ради з розумінням вислухали керівника клубу тайського боксу Тараса Іванчука про надання допомоги у вирішення питання опалення приміщення у районному будинку культури для занять молоді й прийняли рішення про вивчення даного питання. На цьому сесія районної ради закінчила свою роботу.